джі сім зміцнює рішучість перешкоджати Росії, дає Україні та Зеленському шанс перемогти, пише сі ен бі сі. Йдеться про те, що в останній день саміту в Японії Велика Сімка сигналізувала Росії про свою готовність підтримувати Україну в довгостроковій перспективі, водночас давши президенту України Володимиру Зеленському шанс завоювати думку таких країн, як Бразилія та Індія. Автор пише, лідери джі сім США, Японія, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Канада обговорювали, як відповісти на війну, яка почалася у лютому минулого року і затягується. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив у неділю, що потенційні спільні програми навчань українських пілотів на військових літаках еф шістнадцять американського виробництва є сигналом для Росії, що не слід сподіватися на успіх у своєму вторгненні шляхом і надалі продовження конфлікту. Президент Франції Еммануель Макрон же тим часом заявив, що саміт був можливістю переконати великі країни, що розвиваються, такі як Індія і Бразилія, підтримати Україну.
В останній день саміту в Японії Велика Сімка сигналізувала Росії про свою готовність підтримувати Україну в довгостроковій перспективі, водночас давши президенту України Володимиру Зеленському шанс завоювати такі країни, як Бразилія та Індія. Недовіра до Китаю як до торговельного партнера та рішучість допомогти Україні відбити вторгнення Росії були ключовими меседжами провідних демократій світу на зустрічі в саміті Хіросіма. Оскільки п'ятнадцятимісячне вторгнення Москви затягнулося, кілька аналітиків-дипломатів висунули ідею, що воно може стати замороженим конфліктом, як на Корейському півострові. Північна та Південна Корея технічно залишаються у стані війни. Їхній конфлікт тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят третього років завершився припиненням вогню, а не мирним договором. Макрон торкнувся подібної теми, сказавши, мир не повинен перетворювати Україну на заморожений конфлікт, тому що це призведе до війни в майбутньому. Потрібно вирішити проблему.
Рейнметал хоче будувати ці танки в Україні, пише Більд. Концерн «Укроборонпром» і німецька компанія «Рейнметал» почнуть спільне виробництво танків і бойових машин піхоти. Про це в інтерв'ю Більд розповів голова «Рейнметал» Армін Паппергер. Насамперед на заводі обслуговуватимуть і ремонтуватимуть бронемашини, які вже є у українських військ. Також підприємство прагне якнайшвидше налагодити виробництво бронетехніки, зокрема транспортних танків «Фюх». Адже модель Т П З «Фюх», німецький колісний бронетранспортер, це основний німецький засіб транспортування піхоти на поле бою. За словами очільника «Рейнметал», першочергове завдання – покрити нагальні потреби України в обороні. Тим часом «Укроборонпром» зацікавлений виробляти сучасні танки «Пантер» та Б М П «Лінкс».
Серед іншого, планується модернізувати та поставити в Україну ще двадцять бронетранспортерів «Мардер» і тридцять танків «Леопард-один» зі складів «Райнметал». Крім того, боєприпаси та системи розвідки. Для оборони проти Росії компанія-виробник озброєнь хоче забезпечити швидку поставку. Керівник «Райнметал» Армін Паппергер каже, ми працюємо під великим тиском, щоб якомога швидше допомогти Україні. Зрештою, це також і порятунок життів. Також там мають будувати німецькі танки через спільне підприємство з українським державним підприємством «Укроборонпром». Ми почнемо там з технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів екстреної допомоги і хочемо якомога швидше виготовити броньовані транспортні засоби, наприклад, броньовані транспортні машини «Фучс». Україну також цікавлять сучасний бойовий танк «Пантер» та Б М П «Рись». Але першим кроком є забезпечення гострих потреб країни в її оборонній боротьбі.
Кремль готує росіян до поразки в Україні, пише Newsweek. Видання пише, що російська пропаганда поступово готує населення Росії до того, що скоро Україна відвоює частину тимчасово окупованої території. Про це пише Newsweek у матеріалі. Автори звертають увагу, що на російських ток-шоу зникла бравада про швидке захоплення українських територій. Натомість з'явилося багато акцентів на те, скільки українські військові пройшли стажувань у країнах НАТО, а також скільки та якого озброєння нещодавно отримала Україна. У найдрібніших подробицях росіяни показують недавні удари Збройних сил України по об'єктах у тимчасово окупованому Луганську. А частина коментаторів визнають, що українське військо зараз дуже серйозна загроза і малюють загалом похмуру картину. Випадкових облич на російському телебаченні вже давно немає, пише автор. Тож ці коментарі, як і посили сюжетів, добре зрежисовані, йдеться у матеріалі.
Поки українські війська продовжують створювати умови для довгоочікуваного контрнаступу, московських експертів не вистачає оптимізму. Замість того, щоб продовжувати говорити про те, що російська спеціальна військова операція все ще йде за планом, контрольовані Кремлем ЗМІ, схоже, активно готують місцеве населення до подальших невдач на полі бою. Російські федеральні ток-шоу та випуски новин вказують на всю західну військову допомогу, яку отримала Україна, сказала Newsweek Катерина Степаненко з Інституту вивчення війни. Вони справді підкреслюють кількість військ, навчених країнами НАТО, і кількість систем озброєння, що постачаються із Заходу. З початку повномасштабного вторгнення Росії західні країни надали Україні понад шістдесят мільярдів доларів прямої військової допомоги, починаючи від протитанкових ракет «Джевелін», які допомогли відбити першу атаку Росії на Київ минулого року, закінчуючи танками «Леопард» і ракетами «Storm Shadow», які тільки зараз пробираються на поле бою.
Україна починає переднаступальне розслідування російських ліній, пише Foreign Policy. Автор пише про збільшення ризиків для російських окупантів. Видання пише, український контрнаступ досі неочевидний, але окупантам уздовж лінії фронту доводиться дедалі важче. Основні сили української армії, підготовленої для відвоювання захоплених земель, іще не прибули на фронт, зазначає видання. Однак і Нині піхота, яка є, з артилерією поступово відтискають ворога. В коментарі виданню екс-керівник армії США в Європі Бен Ходжес каже, цитата: «А що буде, коли почнуть діяти десятки бригад на бронетехніці, механізована піхота, інженерні підрозділи, що вже стільки часу витратили на навчання спільним наступальним діям? Я дуже не хотів би зараз бути російським солдатом в окопі, який змушений чекати на це все». Водночас українська сторона прогнозує розвиток подій із стриманим оптимізмом, зазначає автор.
Справжнє занепокоєння, яке я почув в Україні, було дуже очевидним, сказав Філіпс О'Брайен, професор стратегічних досліджень університету Сент-Ендрюс, який нещодавно повернувся з зустрічі з українськими офіційними особами в Києві. Стурбованість полягає в тому, що вони починають цей наступ. Це дає певні успіхи, але це нокаутуючий удар. Тож це начебто гаразд, ми зробили добре, але це не вивело Росію з війни і на них миттєво тисне адміністрація Байдена, щоб вони домовилися. Це їхній страх. Розвідувальні атаки, які деякі західні офіційні особи вважають формуванням операцій перед більшим нападом, все ще можуть завдати шкоди ослабленим російським силам. Розвідка Сполучених Штатів Америки вважає, що з грудня дві тисячі двадцять другого року Росія втратила двадцять тисяч військовослужбовців із приблизно ста тисяч загальних втрат. І Кремль намагався закрити прогалини на лінії фронту довжиною більш ніж дев'ятсот кілометрів, починаючи від південного берега Дніпра аж до Куп'янська та Ізюму, звільнених під час осіннього контрнаступу України.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ, які прогнози вони дають. І, звичайно, всі найпозитивніші і найкращі прогнози завжди кажу у рубриці «Інформаційний фронт» і, звичайно, застерігаю від того, що ми можемо не помітити, перебуваючи в Україні, і про що говорить весь світ. Завтра, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят, свіжа підбірка огляду закордонних ЗМІ у рубриці «Інформаційний фронт». Зустрінемося завтра.